Доброго дня!
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди Євромікс Дмитро Шутов. Дмитро, як оцінюєте сьогоднішню гру?
Сьогодні майже був резервний состав у нас без основного воротаря. Польовий стояв на воротах. По грі так сложилось, що прийшлось резервного випускати хлопця. Ну, справилися, тренувались, де, деякі комбінації розігрували. Так,
У вас досить віковий склад, але ви сьогодні грали без, без замін.
все добре було.
Де, де взяли фізичні сили?
Я не знаю, де вони взялися після п'яти хвилин першого тайму. Ну, але взялися десь, чуть розтягували время. Ну, так і грали.
Як можете оцінити перше коло у виконанні вашої команди? Чи задоволені ви першою частиною чемпіонату?
Да, задача була попасти в першу сімку, а то й навіть перше, друге, третє зайняти. У нас це все вийшло, значить, ціль виповнена.
Які цілі команда Євромікс ставить на другу половину чемпіонату?
Ну, ціль хочемо виграти наступне коло, зайняти перше місце. А там гра покаже.
Чи плануєте якісь підсилення в міжсезоння?
Так, плануємо. Ми втратили декількох гравців по ходу турніру, будемо кимось підсилюватися.
Якщо не секрет, чи можете назвати якісь прізвища?
Та ні, зараз поки <laughs> працюємо на трансферному ринку.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.